Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. 17 вересня у релокованому форматі Україна відзначила День Бердянська, аби нагадати, що Бердянськ завжди був, є і буде українським містом. У Києві, Львові та Запоріжжі підготували тематичні вікторини, фотозони, майстер-класи, перегляд привітань від відомих людей України. Бердянці по всій країні об'єдналися, щоб разом відсвяткувати день свого міста. 16 вересня Бердянський район відзначав свій день. До окупації у Бердянському районі проживало більше 180 тисяч людей. До його складу входять Бердянська, Приморська, Андріївська, Чернігівська, Андрівська, Берестівська, Осипенківська, Коларівська громади. Вітаємо всіх мешканців та віримо, що всі наші громади будуть вільними від загарбника. 13 вересня Дмитру Бакаю було оголошено про підозру. В той же день його заарештували. В рішенні суду сказано, що його підозрюють за пособництво державі-агресору. І йому загрожує від 10 до 12 років за ґратами. Начальник військової адміністрації Бердянського району Олексій Бакай заявив, що підозра щодо Дмитра стосується нотаріальної довіреності, яку той у Львівській області оформив за законами України на ім'я своєї тещі для управління базою відпочинку «Віра Люкс» на Бердянській косі, а також заправкою у Бердянському районі. Після чого теща поїхала на окуповану територію і її подальші дії невідомі. При цьому довіреність була скасована через 2 дні. За даними журналістів «Бердянськ сьогодні», база «Віра Люкс» з 2023 року в російських реєстрах значиться як російське державне підприємство. Через тиждень після затримання його сина Бакай зробив заяву. Він відкидає будь-які звинувачення та заявляє, що це так звані щирі друзі влаштували такий сюрприз його родині. На початку року гауляйтер Сауленко обіцяв, що в цьому році буде побудовано додатковий корпус для гімназії «Надія», а також з нуля побудована школа номер 7. Ми вже писали, що станом на серпень будівництво в гімназії заморожено, а в сьомій школі взагалі нічого не робилось. Недобудова з початку окупації Бердянська стоїть без руху. Один з представників так званого уряду окупованої частини Запорізької області Олексій Лисов заявив, що до кінця року вони планують провести реконструкцію у 3 закладах для дітей, і всі вони знаходяться у Мелітополі. Жодної згадки про заклади освіти в Бердянську немає, окрім чергового недоблогера, який колись вчився в одній зі шкіл.
У дефіциті бензину 95-ї марки окупаційна влада звинуватила автомобілістів, хоча й визнала, що проблеми з поставками пального на тимчасово окупованій території є. Деякі з автомобілістів заправляють не тільки повний бак, а й запасаються на місяці вперед, обурено пишуть окупаційні ЗМІ. Хоча поведінка власників автівок цілком зрозуміла, з урахуванням росту цін на пальне на тимчасово окупованих територіях та те, що на минулому тижні, наприклад, у Мелітополі заправитися 95-м бензином було важко. Перший заступник міністра енергетики окупаційного уряду Запорізької області Олексій Москаленко заявив, що палива загалом у Російській Федерації достатньо, але зараз виникають певні труднощі з доставкою, з якими вони раніше не стикалися. До того ж, за словами колаборанта, у першу чергу забезпечуються паливом екстрені та аварійні служби. Ну і, звісно, окупаційна армія. Тому власникам цивільного транспорту колаборанти радять на час відсутності палива заправляти машини іншими марками бензину. Гауляйтер Балицький наказав ліквідувати народне ополчення Запорозької області. Народне ополчення в Бердянську було зібрано з маргінального різноманіття 5 травня 2023 року. Займались здебільшого патрулюванням міста, походами до окупованих шкіл та вимаганням грошей у бабусь на стихійних ринках. З військових здобутків, як самі зізнались ополченці, у них було тільки разове відвідування полігону, і більшого вони особо не прагнули. Але тепер любителям ходити по місту у бронежилетах, схоже, доведеться насправді йти та воювати. На початку окупації бердянець Віктор Бондаренко активно займався волонтерською діяльністю та допомагав людям. Через це та його проукраїнську позицію окупанти його затримували декілька разів. Останній раз прийшли, щоб заарештувати за те, що він нібито причетний до підриву ЛЕП та насосної станції. Цікаво, що окупанти тоді спростували, що ЛЕП було підірвано, та розповідали про те, що відключення світла сталося через негоду. Але карну справу завели та почали шукати винних. Віктор, за словами друзів, дуже добра та віруюча людина, нічого поганого зробити не міг. Тим не менш, рашисти заявили про те, що змогли добитися з нього зізнання та тепер будуть його судити за злочини, які він ніколи не робив. Окупанти виклали план реконструкції вулично-дорожньої мережі в Бердянську. Згідно з ним заплановано будівництво та реконструкцію магістральних, районних та місцевих вулиць, включаючи 3 автомобільні мости та 3 шляхопроводи над залізничними коліями, а також пасажирського транспорту, морського порту, Та аеропорту. Для обслуговування морського порту пропонується будівництво нового залізничного шляху від станції Берда з ліквідацією старого, що проходить уздовж центрального пляжу. Тобто окупанти розповідають, що для більш ефективного грабунку українського зерна та переміщення зброї вони прокладуть залізничну гілку через мікрорайон Ліски. Але це ще не все. Нібито заплановано будівництво автобусного парку та перенесення автовокзалу з проспекту Західного на Східний проспект поряд із залізничним вокзалом. Якщо уявити, що загарбники все це встигнуть реалізувати, то на курортному потенціалі мікрорайону Ліски можна ставити хрест. Але це загарбника не турбує, бо у Бердянську перш за все він бачить логістичний вузол та військову базу. В окупації видали перший дозвіл на зброю цивільному. Ним виявився один з перших зрадників Бердянська, псевдодиректор Бердянського порту Володимир Стельмаченко. Видавати дозволи на зброю звичайним мешканцям окупанти не ризикують, розуміючи, проти кого вона може бути використана. З першого дня окупації рашисти проводили різноманітні заходи, щоб відібрати зброю у цивільного населення, побоюючись роботи спротиву. Центр національного спротиву інформує: більше 2 місяців водії транспортних підприємств тимчасово окупованих територій Херсонщини не отримують зарплати, а це понад 40 мільйонів російських рублів. Відтак чимало працівників автотранспортних установ окупованого регіону були змушені покинути свою роботу. Завдяки переданим від українського підпілля даним вдалося підрахувати, що на території Запорізької атомної електростанції розміщені підрозділи Росгвардії загальною чисельністю до 1300 осіб. Зокрема, були ідентифіковані підрозділи ОМОН «Ахмат-1» з окупованого Грозного та СОБР «Агат» з Пензи. Задля маскування частина окупантів, що заступає на чергування, використовує форму воєнізованої охорони Запорізької атомної електростанції, а не Росгвардії. Крім того, технічні та підвальні приміщення станції окупанти використовують для зберігання стрілецьких і артилерійських боєприпасів. За інформацією Офісу Генерального прокурора, на 15 років ув'язнення засуджено псевдогубернатора Херсонської області та шістьох його поплічників з конфіскацією майна. Під Донецьком ракета атакувала полігон. Кажуть, він весь усіяний тілами загиблих окупантів. Деякі роспропагандисти визнають точний удар нібито з «Хаймарс» по полігону окупаційних військ на околицях обласного центру. За непідтвердженими даними, тут було знищено близько півсотні путінських окупантів. На відео, яке з'явилось в мережі, показано майданчик, усипаний тілами загиблих, які зібралися нібито на вишкіл.
Роспропаганда показала російські танки, захоплені Збройними силами України, назвавши їх кладовищем знищеної української бронетехніки, повідомляє The Insider. Насправді відео було знято у 2022 році в селищі Мирне Краматорського району Донецької області, що перебуває під контролем України. І це не цвинтар української бронетехніки, а затрофейні ЗСУ російські танки. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.